Припинення вогню, яке може бути, воно буде невеличке, він готується, але зі сторони Білорусі до кінця серпня наступу.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Крістіна Коссова. Вітаю, Крістіна, рада бачити.
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх, хто долучається.
12 серпня записуємо дане інтерв'ю, і перше питання буде стосуватися Донеччини. Ситуація критична, і сьогодні стало відомо, що в найближчі дні, а можливо навіть години, вирішується взагалі подальша доля Донеччини, і є ймовірність того, що 29% території, які належали Україні ще до сьогодні, вже будуть належати Росії. Чи дійсно такою буде ситуація, чи вдасться придумати щось, щоб не дати ворогу просуватися так активно?
В загальному переглядала я Донеччину і хочу сказати, що вона дійсно може відійти Росії. Таке може бути, але це не буде так, як нам говорять, за добу, в цю секунду і вже. Тому що іде мова про якийсь обмін, правильно? У нас стоїть дуже, направду, важлива зустріч 15 числа на Алясці двох довбнів, після чого ми будемо розглядати всі ці питання. Донеччина, правда може відійти. Там зараз ідуть дуже сильні наступи через те, щоб сильніше натиснути на Трампа на тій зустрічі. Розумієш, як відбувається і як почала маніпулятивно діяти Рашка. Але в одну добу, хочу трошечки заспокоїти наших глядачів, не може такого відбутися, тому що без нас ніхто не може вирішити. Те, що вони щось там планують, домовляються, так, але без нас цього не може бути, ніхто не має права, не має підпису, не має документу, не має нічого. Тому це просто, знаєш, як вже народ наш настільки натерпівся, настільки ці всі болісні моменти, що коли звучать такі заяви, ми вже настільки маємо оце больове тіло наше, наростили настільки того болю багато, що ми вже на це реагуємо, але цього не може бути.
Також ми прекрасно... Є що додати ще щодо цього питання?
Ні, я собі мішаю на наступне запитання.
Ні? Так, просто почали говорити активно. Ми і самі знаємо, що Росія не готова віддавати будь-яку окуповану територію, будь-який клаптик, який вона зайняла сьогодні. І зараз про це вже офіційно говорять, що Херсонську і Запорізьку область Росія теж ніяк не хоче поступатися.
Чи вдасться досягнути якогось позитивного для України результату в цьому питанні, чи все ж таки ці області теж чекає доля Донеччини?
Я не бачу, що ці області до нас зараз повертаються. Давай ми з тобою разом нагадаємо глядачам. Пам'ятаєш, скільки було переглядів робила ти і зі мною, і з іншими майстрами, скільки було переглядів на рахунок того, що Рашка не може зафіксуватися на адміністративній території, так, на точці, от то, що зараз відбувається, правильно, їй цього мало. Вона не може заморозитись на цьому, як є. Їй мало. То як же вона може віддати, на яких умовах? Тобто, ну, для нас це зрозуміло, але їй потрібно більше, Рашці потрібно більше. Тому я наразі повернень не бачу. Якщо вони не хотіли <laughs> по адміністративним кордонам зупинитись, то ні, я не бачу. На жаль, я ще не бачу, що Трамп, розумієш, мене дуже засмутила така звістка їхньої зустрічі, особистої зустрічі. Це було це для нас мега неприємно і мега погано по тій причині, що вони між собою, ну, таким вони зневажають нас, розумієш? Чому ми не присутні, коли за нас іде мова, за обмін, за те, правильно, обмін, він по яких критеріях вони будуть міняти територію? По квадратних кілометрах? По чому вони будуть міняти? Де є цей критерій норми обміну і хто буде це обговорювати? Ці питання всі плавають, правда?
Угу.
На жаль.
Проте нам говорили, що Трамп буде намагатися робити так, щоб Херсонська і Запорізька область все ж таки повернулася Україні, намагатися домовлятись. В нього насправді зараз є чим тиснути на Росію, щоб вони пішли на це.
Давай подивимось, чи справді буде він докладати всіх своїх зусиль по цьому питанню?
Угу.
Ні, він не буде. Тобто він, звичайно, скаже, але він отримає жорстке ні. Жорстке ні, тому що Путін не готовий поступитися нічим. Нічим.
Проте заяви Зеленського свідчать про те, що цей тиждень може стати вирішальним для України. І він в своїх заявах нібито досить оптимістично налаштований. Окрім цієї заяви, також спецпредставник Путіна теж заявляв про те, що ця зустріч Путіна і Трампа принесе мир.
Чи дійсно щось, можливо, ми не знаємо і вже існують певні домовленості, які нам скоро озвучать?
<clears throat> Я миру не бачу. Домовленостей я не бачу. От, люди, не ображайтеся на мене. Я говорю все ж таки не свою думку, а те, як я її транслюю. На жаль, заява Зеленського прозвучала таким чином для нас, тому що він не може нас каструвати нам нашу надію. Він повинен був нас змотивувати, тому що якщо він скаже: люди, вибачте, я безсилий, я не можу зробити, ми мусимо поступитися, припинити чи будь-яку іншу річ, це може бути внутрішня катастрофа, ми того не витримаємо. Тому його заява була, чесно кажучи, для мене вона виглядає мотиваційною. Мотиваційною. Те, що заявляє Рашка, Рашка це заявляє з позиції, все ж таки, з позиції сили, з позиції дуже великого владики, тому що, як Альона виходить, що вони двоє зустрілися на предмет нас без нас.
Угу.
І, звичайно, що Путін, він це буде декларувати. Розумієш, він буде декларувати, і поки ми ж не будемо знати, про що вони насправді говорили, і не взнаємо.
Угу.
І між іншим, ти помітила, пам'ятаєш, ми переглядали, а що ж Віткофф поїхав туди? Тепер давайте зрозуміємо, чого він поїхав. Його обробили, як ту гниду. Він поїхав до Трампа і, дивися, за коротесенький термін зробив так, що відбулася особиста зустріч. Тепер ми можемо зрозуміти і побачити, до чого була та його поїздка і що ж на ній відбулося. Це була домовленість про особисту зустріч, яка нам транслює геть не найкращу історію, тому що коли Путін буде продавлювати свою ситуацію, тут він робить страшні напади, наступи, ми це бачимо, правильно, хоче окупувати там ті всі напрямки, не буду зараз це по 100 раз повторювати. Паралельно Трамп, він зламається, запропонує нам таке, що ми не зможемо надіти на голову, і звинуватить. Я заради вас поїхав, я хотів припинити війну, кровопролиття, а якщо ви не хочете, і тоді вже там, знову ж таки, звичайно, що є декілька сценаріїв для того, щоб вони програлися по-різному. От така історія виходить.
На сьогоднішній день які найбільш вирогідні сценарії? Україні доведеться піти на умови, які між собою вирішать США і Росія, Чи ми просто залишимо сьогодні на полі бою і будемо далі відвоювати?
Тому то і річ, що ми не можемо прийняти цю умову. Ми не можемо. Тому що тоді ми могли би прийняти це давно. Для чого було тягнути? І, розумієш, тут може бути якась така катастрофічна ситуація, чи це буде якийсь безкінченний бій, чи це буде якийсь наступ, чи це будуть просто божевільні атаки. Я не хочу залякувати народ, але хочу просто, щоб ви зрозуміли, якщо нас звинуватять, а ми скажемо ні, тобто може бути щось, правильно? Ми не приймемо цього. Ми би тоді могли прийняти це давно. І скільки хлопців лишилось би живих, скільки долей не було би знищено, люди би лишилися на місці, на своїй батьківщині, правда? Для чого тоді все? Народ на це не піде. А Зеленський не може нас змусити і запевнити. Вони просто не розуміють цього.
А є вихід для нас? Можливо, він не зараз є, можливо, він десь там майорить в недалекому майбутньому і все ж з'явиться якийсь варіант для нас більш приємний.
Я не бачу того, що ми втрачаємо незалежність. І я цього не бачила ніколи. Але я говорила вже дуже давно, скільки я веду ці прогнози і передбачення, що, напевно, все ж таки ми втратимо багато територій. Ну, для нас це багато. Я не можу зараз чітко сказати, які, але ми втратимо. Спочатку воно, напевно, підвисне, підзаморозиться, як те, що ми вже бачимо. І, можливо, тільки через роки, коли влада поміняється, коли вже не буде вже років 50 того Путіна, вже і нас всіх не буде, і воно якось поміняється. Можливо, от тоді воно буде, знаєш, все як пазлики долучатися тоді, коли має, але це є такий прогноз дуже-дуже-дуже далекий.
А вогонь припиниться по території України?
Дивися, ти таке питання. Питання абсолютно звичайне, а карти відповіли так по-незвичайному. Припинення вогню, яке може бути, воно буде невеличке, коротке. Для нас воно невигідне, тому що потім за це припинення, знаєш, дай палець і відкусують по локоть.
Ага, руку.
І мені якось іде така інформація, що це припинення вогню потім нам дуже дорого обійдеться. За це припинення вогню з нас захочуть таку ціну. Я не кажу, звичайно, що кожен день це є ціна життя наших хлопців, але я масштабніше зараз говорю. Тобто Перше припинення вогню, я бачу таке припинення вогню, але воно нам не вигідне. Воно буде нам продано настільки дорого, настільки дорого, що це просто неможливо.
Жахливо це чути, але я продовжу свої питання. Хочеться, звісно, вірити, що відповіді будуть більш оптимістичними, але давайте так згадаємо, для чого ми тут збираємось, для того, щоб почути правду, а не казочки. І все ж таки давно вже варто нам всім зняти рожеві окуляри і чути дійсно те, що відбувається сьогодні. В Білорусі зараз теж зосереджуються російські війська, вони поступово прибувають, поки що не в критичній кількості, але тим не менш навчання, а ми ж знаємо, чим завершуються подібні навчання. Готується наступ, він буде все ж таки найближчим часом зі сторони Білорусі.
Він готується, але зі сторони Білорусі до кінця серпня наступу я не бачу. Там якось ті навчання йдуть, там я не бачу поки що такої небезпеки. Дуже буде важливо, зустрінемося, обов'язково передивимося і переговоримо на тему, що буде після того 15 числа. Як все ж таки поведе себе Трамп, це є дуже важливо. Але мені і сподобалась заява нашого президента, що він, я дослівно, звичайно, передати не можу, тому що стільки інформації в голові, що він сказав, що їхня зустріч – це є тільки їхні проблеми, і їхні балачки і заяви – це є тільки між ними.
Це так.
І я в одному з ефірів сказала і тут скажу, нехай би ще влупили по засосу, як вони так люблять зустрічатися, а ми до того не маємо нічого. Ми будемо самі за себе відповідати і зберігати свої території, а вони там нехай роблять, що хочуть. І не домовляться вони за нас без нас.
Так. Ой, дійсно, хай так і буде. Сьогодні на ЗАЕС була певна пожежа, бачили задимлення, відбувалося воно в вантажному порту. Що відбувається? Тому що написано, що погасити майже нереально через те, що територія замінована. Що це?
Я не бачу
І як це вплине на екологію?
якогось вибуху, я не бачу, що щось відбудеться з цією ЗАЕС на найближчим часом, але якась якби, ну як маленьке поранення вона отримати може. От якщо так можна, я не знаю, як правильно висловитись, ну щось може там відбутися, але не настільки значне, якогось такого знищення, підриву чи ще чогось я не бачу.
І давай тоді ще хочеться зачепити одну тему. Це те, що зараз в усіх пабліках, мабуть, перед нашим інтерв'ю в декількох прочитала про те, що мета Росії зараз посварити Україну і Польщу остаточно. І, власне, вже провокації певні відбувалися на концерті, вийшли з прапором УПА і теж кажуть, що російський слід, власне, в цій історії, і що надалі такі історії будуть продовжуватись. Чи вдасться Росії дійсно зіпсувати стосунки наші ще більше?
Дивися, це направду вони були отруєні рашкою. Це були наші, які були отруєні рашкою. Не знаю, вже там не буду достеменно їх там, тих хлопців переглядати, але це є правда. Надалі такі вибрики від Росії будуть. Я не можу сказати, що вони можуть нас посварити, бо в нас і так погано. У нас і так погано. Підлити масло в вогонь вони можуть, так.
Вогонь.
Можуть. Ну тут, ну неприємно, може бути таке.
Чи загрожує це для українців, які на сьогоднішній день проживають на території Польщі, можливо, депортація? Зараз мова не про тих, хто був залучений до того інциденту, ми знаємо подальшу їх долю, а взагалі до всіх.
Ну, так масштабно я би не сказала, що це буде депортація, чи там прямо така... Це швидше, знаєш, як воно впливає? Вони нас струюють якби душами. Розумієш, вони нас між собою. От дивися, скільки наших виїхало в Польщу, так? Жінки, діти, чоловіки, ну неважливо, наші виїхали. І вони між ними отам вже їх ковбасять. Ті ненавидять, ви чого сюди припхалися, ви чого сюди приїхали.
Угу.
І це, напевно, те, що я бачу, воно більше вплине от на цей контекст, наші там, і вони між собою будуть ворогувати. Те, що влада на це реагує так, але воно не буде настільки масштабно, щоб там повиганяли, позабирали візи, не дали документи, так, ні. Але те, що зароджується ще більша ненависть одна на одного, тобто вони наші сусіди, розумієш, і рашка, паршива тварь, яка робить, сіє оце зерно ненависті і пророщує його, тому що вона повністю сама з такого зерна і виросла.
Угу.
Розумієш?
Розумію.
Розумію, ми то українці прекрасно це розуміємо, хочеться, щоб і вся Європа, і інші країни теж зрозуміли, з ким мають справу. Нарешті відкрили очі і зрозуміли. Давай зараз хочеться все ж таки завершити такою порадою для всіх. Ми вже з тобою практикували зробити карту тижня. Що це буде за карта, що вона підкаже українцям, на що варто буде звернути увагу на цьому тижні?
Хто думав про переїзд, переїжджайте. Перша колонка для українців. Можуть бути масовані обстріли, бережіться. Не вірте в пропаганду, це є раз. Не ведіться ні на що, все ж таки, я не бачу, що ми втрачаємо незалежність. І думаю, що у всій цій зустрічі все одно ми знайдемо таку зачіпку, на якій ми всій тій зустрічі 15 числа, що ми знайдемо для себе плюс, на якому він буде невеличкий, але ми зможемо на ньому якось просуватися далі. Тож, будь ласка, віримо і шукаємо цей плюсик.
Дякую, дякую тобі, Крістіночка, за сьогоднішнє інтерв'ю. Попри багато негативної, важкої інформації, ти все ж таки знаходиш цей промінчик надії. Давайте і всі ми будемо за нього триматися, вірити в наше ЗСУ, вірити в те, що ми все ж таки, попри всі труднощі, попри всі палиці, які з усіх сторін намагаються засунути нам в колеса, ми будемо рухатись впевнено до своєї мети. Також хочу зараз нагадати, що у Крістіни Коссової є свій YouTube-канал, є Instagram. Долучайтеся, всі посилання знайдете нижче під цим відео. Якщо у вас виникають запитання до нашої гості, можете їх писати нижче під цим відео у коментарях. Будемо раді вашим вподобайкам і бережіть себе усі. Мирного, тихого дня. Продовжуйте донатити, продовжуйте сподіватися і вірити в краще. До побачення.
Дякую, до зустрічі.